Всім привіт! Сьогодні в нас на переробці буде отакий матеріал. Мікросхеми два Л С нуль одинадцять сімдесят п'ятого року. Я їх вже порозбирав. І от що в них всередині. Кераміка і жовті золоті волоски там йдуть. Ну, трохи видно. Коротше, тут тільки волоски виходить. Так як я їх ніколи не переробляв, от і спробуємо переробити так, як завжди я переробляю, в принципі, все. Тут їх в нас п'ятдесят штук, тобто п'ятдесят грам. Одна важить один грам в розібраному стані, а тим більше я ще повідкушував всі ножки. Тепер зараз засипаємо просто, так як на, на цій кераміці присутній припой, засипаємо все в стакан. І це так далі. Коротше, засиплю, заливаю цим розчинником припоя. Хай годинки дві постоїть. І будемо продовжувати. Так, думаю, буде достатньо цього. Так, побачимо, яка буде реакція. Отак получилось у нас, воно з'їло цей припой. Така муть вже насіла. Зараз просто ще профільтрую і заливаю дистильовану воду з азотною кислотою для розчинення всіх металів, окрім позолоти, і далі побачимо. Давненько я вже тут не був. Пішла жара, пішов сезон. І в нас розчиняється так, як має бути. Так як це не магнітне, тут тільки мідь, я думаю, буде швидше. Якщо чесно, получилася якась каша.
І шматки бетону. Не знаю, що за херня може бути. Я вже сюди й пижа запхав. Але що, будемо продовжувати. Заливаю царем. Так, а тут який чистенький получився розчин. Зараз ще перевіримо, чи є тут, можливо, срібло. Так, якось тако трошки чвіркнемо. Є срібло, ні хрена собі. Ви бачите, що робиться? Значить, в таких мікросхемах є срібло. Так, тоді що, може це ця каша тут також встановлене срібло вийшло? Не знаю, будемо бачити зараз. А тут, дивіться, ще й, ще й трохи щось там буде. Побачимо, ну. Але це такий буде результат по сріблу, це просто капець, але щось плаває. Ну що, хай відстоюються суточки. Та й побачимо завтра. А ми цим займатися будемо. Не знаю, що воно там собі думає. Заляв царем. Щось дуже піна велика пішла якась. Не знаю, що це воно за біда така. Коротше, фіг його знає, побачимо, що воно вийде. Зараз приготую залізний купорос. Та й будемо бачити, що за мікросхеми такі. Я не знаю, запустилась реакція, не знаю, що там ще розчиняється. На азотку реакції не було, а на, на царя, дивіться, що робиться. Ну, поки не закінчиться реакція, ні не буду виключати, поки все вже не перестане пінитись. Півгодини пройшло, воно ще щось розчиняється. Це якийсь капець. Коротше, не буду я чекати, якась вже зверху жижа появилась. Буду фільтрувати та й будемо бачити, що воно таке. Коротше кажучи, дивіться, що в мене тут залишилось. Дуже схоже на срібло встановлене, але в чому я сумніваюсь. А тут аж коржі.
Коротше, не знаю, що з ним робити. Напевно, я його висушу, відшкрябаю і попробую сплавити. Побачимо, що воно таке. Якась така ця мікросхема. Ну що ж, для вас пройшла хвилина чи секунда, а для мене сутки. Щоб получився в мене отакий прозорий розчин, я з ним грався сутки, але він таки вийшов. Так, азотку погасив. Тепер давайте пробувати заливати залізний купорос. І що у нас там виходить? Щось трошки темніє. Але результату, я бачу, буде вражати не тільки мене, а й вас. Нульовий. Це капець. Ну що, доливати чи не доливати? Коротше, ставлю на плитку. Хай трошки ще під, підкипить, та й будемо бачити через хвилин п'ять. Все-таки хоч щось ми з них дістали. Дивіться. Трохи випало. Ну, але це зовсім мізер. Ну, побачимо, до ранку воно відстоїться. Та й побачимо, скільки його буде. Так, а ми поки що займемося оцим бетоном після царя, що залишилося з цих мікросхем. Коротше, що я з ним хочу зробити? Зараз я все повідчухую, оце во, оцю всю фігню, не знаю, що воно таке. Повідчищаю щіточкою і так далі. Оцей всей пиж хочу сплавити, попробувати. А ні, то сплавлю хоча б оце з пижа. Побачимо, що за злиточок получиться, чи получиться його взагалі сплавити. Якщо получиться, то тоді сплавляю все і розчиняю його в азотки. І побачимо, тупо в чисті азотки буду розчиняти, щоб, щоб воно швидше мені розчинилося. І спробую зразу осадити срібло. Може, це й срібло, хрен його знає. А потім побачимо, Ще, може, в цар прийдеться. Ну, побачимо. Коротше, щось я з нього замучу, не знаю, що вийде. Може, може срібло, може ще й золото трошки вийде. Ну, побачимо. Коротше, сплавляю та й будемо далі дивитись, що далі з ним робити. Отже, отакий в нас результат з таких мікросхем. З того бетону нічого не вийшло. То було просто скловолокно, яке зробилося бетоном. Так, ось у нас срібло. Його навіть немає сенсу нічого з ним робити. Мікро-мікро. Далі. По золоту майже так само. Ось бачите на дні. Плавити також немає сенсу. Зараз я його заважу, якщо хоч щось покаже. Так. Так, відтарували. Так, це так, напевно, що, можливо, і висиплю поза банку. Так, нуль одинадцять. Там бібонька впала, то вона нічого не дасть. нуль один, коротше. Ой, нуль один будемо рахувати. Це виходить на п'ятдесят мікросхем. сто мікросхем нуль два. Це, виходить, п'ятсот мікросхем треба таких, щоб вийшов грам золота. Ну, якось так. Помучився, але щось дістав. Дякую за перегляд. До побачення на каналі.